Галина Тарнавська. Жили-були. В одному селі на самому його краю стояла звичайна хатинка. Жили в ній самотні дід з бабою. Взагалі-то так вони себе називали цілий рік доти, поки до них у гості не прилітали діти з онуками. Далека країна, неблизька дорога, тому й не часто тішили їх гостинами. Та коли вже обійстя наповнювалось радісним гомоном, звідусіль лунало «Дідуню, бабуню». Обійми, розмови, пропозиції. «Дідусю, гайда до лісу, бабуню, нарвімо вишень на вареники, ні, на пиріжки». Встигали все, і в ліс, і допомогти в господарстві, посадити нових квітів і ще багато-багато всього. Але час гостин збігав, діти з онуками від'їздили, і старенькі знову лишалися самі. Знову ми самотні, бабо, говорив дід. Жили вони, як уже говорили, біля самісінького лісу, тож і полюбляли ходити туди по всяку всячину, а то й просто прогулятися. Збирали лісові ягоди, гриби, трави. Чай з тих трав смакував їм найбільше, та й діти брали із собою пучечки засушених лісових трав і заварювали вечорами. Той аромат нагадував їм батьківський дім і рідну Україну. Одного разу навесні, після страшної бурі, що звалила не одне дерево, дід знайшов на землі покинуте гніздо. Там лежало кілька величеньких розбитих пташиних яєць, утім два вціліли. Взяв їх до рук і відчув, які вони холодні, пропадуть от так, заберу на їх додому. Повернувшись із лісу, віддав яйця бабі, а та підсунула їх під квочку. Курку лиш напередодні посадили на гніздо, то вона й не второпала, що тепер їй висиджувати не тільки свої яйця, а й знайдені чужі. Мати вона була досвідчена, терпляча і турботлива. Час минув, і дочекалися маленьких курчаточок, пухнастих, незграбних. Деякі визирали з-під маминого пір'я, інші намагалися клюнути квочку в дзьоба, вимагаючи їсти. Але вона вперто сиділа на гнізді. І от згодом вилупилося ще одне маля, зовсім не схоже на курчат, височеньке, на довгих худих ніжках, з видовженим дзьобом, ціле сіро-чорне. Та це ж лелеченя, вигукнув дід, ото тобі й знайда. Стішились старенькі, бо й раді були, що врятували такого птаха. І прикмета гарна, обійде їхню хату смуток. Лелеки полюбляють жити коло людей, то й цей, як виживе в курячому царстві, не забуде про них. Так мріяли дід з бабою, спостерігаючи за цибатим малям.
А пташеня спочатку бігало за мамою квочкою разом з іншими курчатками та дуже скоро вже само знаходило собі їжу й воду. Тепер щовечора господарі обговорювали, як росте знайда. Це мале лелеченя зробило їхнє життя радісним, насиченим. Старі втішалися його успіхами, а відзначати було що. Наш знаходить собі поживу, а не тільки зерно клює. Наш уже літати пробує. І от одного вересневого вечора, обговорюючи, як гарно їхній лелека кружляє над хатою, городом, до лісу літає, дід сказав: «Змужнів наш лелека, скоро доєднається до інших лелек і полетить у теплі краї. Так-так». І з сумом погодилась баба. Відлетить зі своїми, покине нас, як ото й діти покинули, у всіх свої дороги. І знову ми з тобою, бабо, самотні лишимось, підсумував дід. Немов відчувши, що мова про нього, лелека підлетів і опустився біля лавки, на якій сиділи дід з бабою. Походив біля них, наче розшукує поживу, потім задер голову, розправив і сильно заплескав крилами. Ми розуміємо тебе, прошепотів дід до птаха. На осінь тобі в дорогу. Це природа, нічого не вдієш, але ми раді, що підібрали тоді в лісі яєчко, і ти в нас виріс, красень наш, дорогенький наш, розчулено мовила баба і простягнула руку до птаха. Лелека дозволив доторкнутися до крила і поважно пішов далі, роздивляючись щось на землі. Наступного дня дід з бабою почали копати картоплю. Лелека політав над двором і опустився біля них на городі. Гляди, бабо, який помічник до нас прийшов, а ти журилася, що помочі немає. Щось мені здається, що не допомагати він до нас прийшов, а прощатися, відповіла та, вдивляючись у птаха. І справді, неподалік на старій вербі сиділо чимало лелек, домашній улюбленець походив іще городом, а тоді змахнув крилами і подався до своїх. Усі дружно знялись і полетіли геть. Зима пролетіла швидко. До хатини діда з бабою частенько навідувалися сусіди. Вони разом ліпили вареники, заварювали чай з лісових трав і обговорювали всі новини. Найчастіше говорили про їхнього лелеку, як долетів, як там перезимував, чи повернеться до них. Пахощі чаю з лісових трав огортали хатинку, а дід з бабою мріяли дочекатися в гості свого лелеку і підсміювались, що вже не так сумують за дітьми, не скаржаться їм на самотність, бо знайда лелека звеселив їхнє життя.
Якогось весняного ранку дід, який раніше за бабу виходив з хати, покликав стару: «Ходи-но, голубко, сюди, глянь, які гості в нас». На старому розлогому дереві, яке дід усе збирався спиляти на дрова, лелеча пара мостила гніздо. Баба пригорнулася до діда, захоплено спостерігаючи за роботою птахів. Тоді один із них, угледивши господарів, злетів з дерева і, покружлявши над обійстям, опустився біля них, задер гострого дзьоба і почав щось вицокувати. «Подивись, діду, наш чорногуз повернувся, став дорослим лелекою, не забув рідного двору, прилетів та ще й не сам, сім'ю створив», з радістю промовив дід. Життя триває, і ми не самотні.